Хей, друже, привіт. Я готовий поміняти свої тисячу гривень на твої п'ятсот. Просто так. Вау, нічого собі. Вау, тримай свою тисячу. Я забираю свої п'ятсот. Супер. Так, е, забираєш свої п'ятсот, мої двісті і вам гарного дня.
Добре.
Так, е, ваші сто, ви забираєте свої двісті, і я йду шукати людей далі. Па-па. Є п'ятдесят. Супер, тримай свої сто.
Спасибо.
Є двадцять. Я забираю двадцять, забираю п'ятдесят.
Дякую.
Все, дякую. Бачу, у вас є десять гривень, я їх забираю і віддаю вам ваші двадцять. Все, па-па. Ага, є п'ять. Супер, є п'ять, забираєш свої десять. Все, і пітюльку мені. Все, і не мерзни. Смачної кави, пока. Так.
Прикол.
Так, е, є дві гривні, ви отримаєте свої п'ять і супер, е, гарних вам свят.
Может, сразу на одну?
<laughs> Супер, я беру свою одну гривню, ви отримаєте свої дві, і я вам бажаю гарного настрою.
Удачи!
І я закінчив цей челендж. Так, в мене вийшло з тисячі до гривні, це просто easy.